У Лозівському краєзнавчому музеї проходить зустріч міського голови Сергія Зеленського з представниками міської ради старшокласників «Нова хвиля». Учні цікавляться справами в місті, ситуацією в країні, наголошують на важливості допомоги захисникам, а також розповідають про свої досягнення.
Як на мене, дуже важливо є те, що ми можемо висловлювати свою думку та бути ближчими до влади. Дуже дякуємо міському голові та всім, хто були присутні.
Сподіваємося, що в майбутньому це будуть не просто пропозиції або питання, це будуть великі дії.
Під час зустрічі присутні також обговорюють створення в громаді молодіжної ради. Представники нової хвилі обіцяють долучитися до її роботи.
На сьогодні є досить важливою і актуальною співпраця учнівського і місцевого самоврядування, що на сьогодні є підтвердженням під час зустрічі з Лозівським міським головою Сергієм Зеленським. Лідери-активісти різних закладів освіти нашого міста сьогодні мали змогу поспілкуватись, задати питання, визначитися із пріоритетами в житті.
Наприкінці для лідерів ради старшокласників директор краєзнавчого музею В'ячеслав Харченко влаштовує екскурсію. Такі зустрічі планують проводити і надалі. За цю можливість лозівчани дякують захисникам України.